О мій Амарго, задихання моє імлисте, затихання моє над містом, розливання моє під мостом, вороний мій, останній, шостий, коню мій з порожнин гітарних, верболистий, гіркий і хмарний. У таверні, в присілку біднім, ці жінки, ці прокляті злидні, ці жінки об отруйній крові на відтятих твоїх головах цідять пісню мою на ганку, тешуть пісню мою на ганку, о Амарго, немов тополю, пазуристі, жаскі і голі, жил твоїх натягають линви, що мене задушить повинні. Смерть заходить і смерть виходить, твоє серце тече по сходах, серце з'юшене, бурштинове, о лимонна моя любове, о бентего моя невгасна, о зміє до голубки ласа, пазуриста тигрина душе, най тепер і мене задушать, зложать навхрест мої дороги, ані для чого, ані для кого. О Амарго, о мій Амарго, полудення моє шовкове, зупини, загати цю мову, оповий мої стегна мідні вітром півночі, морем півдня. Поламай мої чорні віти, хай не квітнуть, нехай не світять.